Так, всіх вітаю, всім привіт. Як мене чути? Напишіть щось в чат. Сьогодні будемо робити ми... Ясно, сьогодні будемо робити нові квести, які вийшли в даному оновленні. Ну, точніше, вчорашньому. Зараз будемо виїжджати до центру.
Угу, якщо хочеш, то... Хоча ні, ні, не зможеш зайти. Треба модера в чаті все-таки. Ну, може потім десь колись пограємо теж двоє. Після стріму навіть. Е, да, бачу там зверху в лівому куточку є. Ой, божечки. Перший стрім, не знаю, чи нормально чути буде і так далі. О, ще хтось завітав. Так, завдання. Ага. Поняв. двісті цукерок надо. Значить, просто добавили продовження до квестової лінії. А я думав, її повністю змінили. Ну ладно. А, я заглушив, бля. Хм-хм-хм. Ой, треба думати, чим то зайнятися можна. А, тут капт. Значить, не сюди поїдемо. Ну, значить, позбираємо трохи цукерок, якщо я їх знайду. Або підемо на кабанів. На кабанів поохотитись, пополювати. Ну, скоріше за все друге, бо я не знаю, де цукерки знаходяться. А, до речі, сьогодні в Міністерстві юстиції День блата, тому якщо є хтось бажаючий, то можете заходити. Вас приймуть без ніяких відігровок і так далі. Можу я прийняти, якщо є, є таке бажання у вас. Онлайн. Ну, дев'яносто чотири людини непогано. Так. Дрон. Де то він? А, бля, я віддав дрон. Треба купити.
Що? Зараз, зараз. А, бля, ошибка. Ну ладно, все, тепер має бути видно. Да? Я щось завтикав. Могла і раніше сказати, кстати. Набагато раніше. Ну, на другий раз попереджаю, окей? Угу. А ти що писала? М, я не бачу вроді як. Ну ладно. О, Альфа, здорово. Лайкосик прожимай зразу. От така у мене перша трансляція. Як тобі оформлення і так далі на стрімі? Ніби має бути все нормально. Да-да, саме вона. Ясно. Як тобі сам стрім, оверлей і так далі? Поняв. Я вже забув, куди мені треба. Ну. Ясно. Ну, десь, думаю, годинку пострімлю і на сьогодні поки досить, а за- далі буду. Ну, до речі, да, для, для телефону мало таких програм гарних. Ой, що мені там треба? двадцять чотири на сім. Бля, там капт, аби не йобнули. Ну, да, це факт. І плюсом в мене вже не так висне гра сама, не просідає F P S. Більш-менш, так би кажучи, стабільно став. Стало все. В інтер'єрах, як бач, шістдесят було. Зараз не шістдесят. Ну да, є таке. Нема продуктів, поняв. Якщо що, то ця програма.
Да-да-да, є таке, що інтернет поганий. А кстати, напиши, як мене чути, може тут треба більше, менше, чи нормально. Я просто не знаю, як ще налаштувати звук, щоб було нормально. Ну да, але дивися, щоб не було сильно голосно, от я тобі так скажу. Угу. Ясно, то добре. То все дуже добре. Угу. А, я поняв. Ну, там нема різниці, в принципі. Головне, щоб було добре чути там, без перебивань і не дуже тихо. Отак от. Де то дрони в нас? Угу. От кофейок, рішай, куди хочеш, на полювання чи трохи на дронах політати? Ті новорічні гачки позбирати. В тебе є вибір. Так би мовити. Ну, окей, дрон так дрон. Ну там, блядь, щось опасно. Там щось забагато зелених людей. Там, де є цукерка. Ой, полетіли. Ну да, салат. Салати вони такі. Немає, окей.
А, ну, трохи таке є, да. Але це в основному подарунки новорічні і такий хлам. Саме цінне все в мене в багажнику машини. Там набагато більше всього. Блять. Хто їх тут посадив? Та називай як хоч, нема різниці. А, я, я вже прилетів. Поняв. Ай, поїхали до цукерки тоді, значить. М, за чотири лайка, ля. Ну вже не зря почав стрімити. Хоч щось. От така хуйня, малята. Даже не знаю, що робити на цей стрім, бо я думав, що ті квести взагалі об... Поняв. Так, екран зараз не видно, та? Не видно. Не повинно бути видно. Я на це надіюсь максимально. Так, то добре. Зараз я перезайду по-бирому. Бо у мене не самий ліпший інтернет. Угу, то добре. Зараз я включуся. Так, я вже тут. Ой, божечки, з тим інтернетом, блядь. Якби хоча б не пропадав, було б набагато ліпше.
Так, я знову тут. Я знаю, що не видно, у мене інтернет пропав. Повністю. На жаль. Отака хуйня. Угу. І не кажи, останній вихід. Все, на, дивіться. Екран вже є. Машинку бажано б заспавнити. Все, поїхали. Напевно, все-таки потім я на кабанів поїду. Ото конфетку зберу і поїду на кабанів. Опа, пошмаляти самольота. Ой, йолки-палки. Чат. Е, да, чат пізніше прогружається. Чатик набагато пізніше прогружається. Блін, знову по привичці в телефон. Але я поставив затримку на самий мінімум. То він має швиденько, ну, майже швидко прогрузитися. Карамельна паличка сюди. Ще одна до колекції і ще одна до квесту. Угу. Так, скільки мені акцій принесли? Акції, акції, акції. Стокс. Сто. Отак. Кофійок, ти точно не хочеш акції купити? Вони тобі принесуть багато грошей. Бач. Тобі там на амуніцію вроді як хватає. Чого? Не хочеш?
Ну ладно, як хочеш, то твоє діло. Я, я запропоную. Напевно, вже більше продовжувати не буду, бо інтернет не дає. На наступний раз спробую. От так от. Ну, всім дякую, всім до нових зустрічей. Надіюся, на наступний раз буде все нормально. Да, і не кажи. Та да, все, давай, я, я ти зараз напишу.